Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні в'язовлог. Я тільки вчора виставила на канал попередній і сьогодні розпочну записувати новий. Тут ви побачите просуваннячко моїх процесів, я розпочну якісь новенькі процеси, а також вас чекає розпаковочка, тому що на пошті мене чекає посилка, але я її заберу і неодмінно вам покажу. Отже, запрошую до перегляду. Хочу показати вам процеси в роботі. Це я продовжую роботу над такою кофтинкою, як Морська піна. Дуже б хотіла за цей тиждень її закінчити, але вже як буде. Вчора я багатенько так пров'язала. В цьому клубочку дійшла до такої ниточки, яка до градієнта, який вже має ось таку ниточку кольору морської филі, і я не знаю, включати її сюди чи ні. Скоріше всього, що так, включу. Вона тут одна із трьох і не буде дуженько виразною і псувати загальну кольорову гаму. Після цього я знову вернуся до бели і внизу вив'яжу, ну, трішки так, щоб була ось ця така темніша смуга. І невеличкі рукавчики, тобто роботи трішки є. І я сподіваюся, швидко з нею справитись. Ще на повістці денній в мене серденька. Почала з цього, бо давненько їх не в'язала, але мені треба в зовсім-зовсім інших кольорах. Ниточки їдуть, отже будуть. І, звичайно, що треба розпочинати нові шкарпеточки. Навіть не знаю, чи з цього кольору розпочну, чи візьму, там в мене є трішки такого зелененького. Але то вже ви побачите в наступному підключенні. Сама гарна зелень перед зеленими святами. Вона вже така соковита, гарна. І травичка така ж, бо потім все виблякає і колір уже не той. Вітаю вас, польове підключення. Тиждень дуже важкий, справ дуже багато, і їх кількість не менша і навіть на вихідні. І саме тому я вирішила вийти і трішки насолодитися природою. І, звичайно, беру і вас з собою. В'язаннячко я теж з собою взяла, не те, що воно дуженько просувалось, але все ж це із джинса я розпочала в'язати серденько. Саме синій в мене є і зверх можна почати. А завтра заберу ниточки жовті. А тут ось ціла полянка такої краси.
Вітаю вас! Сьогодні у нас розпаковочка, і, як ви бачите, я її вже почала. Купувала я в магазинчику Діапазон. Скажу вам відразу, що мені не дуженько там сподобався сайт, але мені дуже сподобалося саме обслуговування. Тобто мені перезвонили, у нас той день був поганий інтернет, я сказала, що я оплатила, але не можу добути квитанцію. І як тільки я їм вислала квитанцію, то вони вже вислали фото самої етикеточки на пакуночку. І дійсно, от я замовляла в п'ятницю, а в суботу ввечері це вже було в нас на пошті. Хоч я потім глянула, думаю, так, місто Бровари буде в Києві лежати тиждень. Ну, чому я так кажу? Тому що такі мої спостереження, що посилки, які, ну, не заїжджають в Київ, там з Луцька, Вінницька область, це все їде буквально на другий день приїжджає, а те, що потрапляє в Київ, ну, лежить там майже тиждень, а потім гарненько приїжджає, але то не суть. Замовляла я цей раз джинс. І до ниточок я ще замовила собі гачечок. А цукерка мені як бонус. Це гачечок 1,5. Ну, не знаю, треба спробувати. Треба спробувати, це мій улюблений номер гачечка, і я вирішила, що купити ще один. Так, джинс. Розпочинала я цю епопею ради жовтого джинсу, ну, бо не купила його. Потім я була купила ось такий червоний. Ну, але ж я така зірка, що етикетку викинула, на номери я ніколи не дивлюся, а ну, ні, щоб десь, то я сумнівалась і замовила два. Тобто це такі, як в мене є, а зараз нагальна потреба в мене в такому. Ну, і якщо вже був заказ, я побачила, що є ось такий тілесний. Так, я не по виготовленню лялечок, але ж всяке буває. І потім в останній момент думаю, та закажу ще синій, бо синього на сердечко йде більше, ніж жовтого. І що? І я промахнулася, бо заказала синій, який бачила, а це, ну, не той, але нічого. Настануть ще часи цікавого фрейформу, і я його використаю. Ну і не змогла пройти мимо, дивіться, яка весняненька зелень. От. Ну, на цьому поки що все. Пропустила я етап цвітіння, ну це, напевне, для того, щоб вам ще було що показати наступної весни.
Хочу показати вам хоч якісь просування по моїй морській піні. Що я тут зробила? Отей клубочок, той колір, в якому є така ниточка морської филі, одна із чотирьох, я вирішила все-таки використати. За рахунок того, що вона одна, воно не є дуже яскраве і гарно вписується в загальну картину. Далі я знову беру белу, трішки пров'яжу і далі хочу зробити фильки.
Зацвів уже польовий люпин, синій, синій і ще синіший, він трішки різного відтінку.
Вітаю вас! Сьогодні ранок п'ятниці і я представляю вам готову роботу. Так, я дов'язала свою кофтинку «Морська піна». В'язана вона круглою кокеточкою згори донизу і відв'язала я невеличкі такі рукавчики. Простенький дуже візеруночок, але я ще зроблю окремо огляд на неї, тому сьогодні я розповім трішки по ниточках, по вазі, а вже особливості в'язки винесу такі в окреме відео. От. Вага готової роботи 109 грамів. Основна ниточка, яку я використовую, це Alize Bella. От. Дуже гарний колір, мені її подобається. Вона дуже м'якенька така. Так, 180 метрів в 100 грамах, тобто 300, ой, вибачте, 180 метрів на 50 грамів, тобто на 100 360. Не тоненька, не на саму жарку погоду вона вийшла, але ну, досить гарненька. Отак одягнув. Зараз зранку в нас ще поки що ніби не спекотно. От якраз ця ниточка в мене залишилася. Тут в мене 55 грамів, тобто, ну, в сумі ніби як більше моточка, але в'язала я і з того, і з того. По ходу вам скажу, що ці моточки дуженько мають властивість розсовуватися. Не дуженько зручно з них в'язати, ну, тому що якщо він заплутався, то це все. А зіскользується намотка просто шарами, і якщо не помітив, то тоді дати їй раду просто. Забагато часу в мене вийшло на розпутування ось цих ниточок.
Використано в мене частину ось цього моточка, не використавши цього, ну, тому що я відв'язувала рукавчики, от, по-перше, одночасно, Magic Loop, по-друге, ну, підпирала, щоб вони були більш-менш однакові. А тут переходи не різкі, але, скажімо так, вони не можна сказати, що отак раз і вже воно змінилось. Тобто, бачите, що тут часом є таке ніби як повернення до попереднього кольору, часом в білому є така блакитна крапочка, такий невеличкий відрізочок. Тобто мені подобається так, ну, не дуже передбачувано вона міняється. Щоправда, в мене були вузлики в моточку, це дуженько неприємно. Ну, плюс до того ж, мало того, що ховати зайві кінчики в бавовні не так приємно, то ще і починалась вона потім не з того кольору, з якого, ну, тобто невідповідність була в моточках кольору. А частину полотна я вив'язала іншою ниточкою. Чомусь я вам сказала минулого разу, що то було Rose Garden, а тепер вже я думаю, що то YarnArt Flower. Словом, етикетки немає, пам'ять дівоча. Ну, можливо, звичайно, етикетка всередині клубочка, але розматувати не буду, ну, тому що використала не весь, а лише те, що мені підходило саме для морської піни. От. Край ось тут такий, підкреслює мені морську тематику. Так, він трішки закручується, так, я вам показую її не попраною, ну, тому що поспішаю, як завжди. І ну, я думаю, що воно трішки, трішки виправиться, але, ну, що ж ти зробиш, хвиля, морська піна на хвилі піднімається трішки вгору, то мені комфортно. Отже, першу готову роботу червня ми маємо.
Морську піну я починала в'язати для себе, а зараз вона має іншу власницю, хай здорова носить, а собі за себе я не переживаю, колись я зв'яжу собі іншу.
Морська піна – це робота в спільному проєкті «В літо двері відчиняю» в номінації «Літо пахне трояндами». Я тут знайшла жовтий півник. Це дикий болотяний природі. Ось вони зараз цвітуть.
А там далі цвіте жовте латаття, ну, але я зараз не можу ближче підійти.
Вітаю вас! Сьогодні в мене понеділок. Не те, щоб я продуктивно попрацювала на вихідні і зараз вам щось покажу готове. Ні, я покажу вам свої плани на найближчий час. Я вступила в ще один спільник. Його організувала, придумала і проводить Ірина з каналу Творче життя. Цей спільник називається «Моя веселка». І цікавий він тим, що кожен місяць ми будемо в'язати з інших кольорів. Так от, червень – це червоний місяць. І ви бачите, в мене такі гігантські два клубочки. Ніколи в мене таких не було, але от маю. Що це буде? А я хочу спробувати зв'язати сумку єднання. Не знаю я, чи вона вийде з цих ниточок. Ну, якщо не вийде, то ниточки я пущу на щось інше. Навіть знаю на що. А поки що я планую, що це буде сумка, сумка єднання. За майстер-класом Марини з каналу В'язана майстерня. От, ми її отримали в проєкті «Зв'яжи собі сумку для щастя». У проєкті «Зв'яжи собі сумку для щастя» я <laughs> перемогла, так сказати, для себе мінімум тричі. По-перше, я пошила три сумки і їх зовсім-зовсім по-різному прикрасила. Потім нам Марина всім учасникам подарувала опис. От, і мало того, я ще стала обраницею пані Олени і отримаю від неї подарунок. Обов'язково вам його покажу. Кажу саме обраницею, не переможницею, тому що там були роботи набагато кращі, як моя, а пані Олена визначала, кому віддасть свій подарунок рандомним чином. Отже, я вам зараз тут поставлю на екрані сумочку, яка стала обраницею, і я обов'язково вам покажу потім посилочку. Але зараз до сумочки. Маю ось такі великі червоні моточки, гачечок, опис в мене є, і я обов'язково спробую. І ще в цьому проєкті я обов'язково дов'яжу своє червоне серденько і зв'яжу, думаю, ще не одне. Крім того, я дуже сподіваюся, що я встигну дошити свої червоні маки. Ну, такий спільник – це вже гріх не дошити, тому до кінця червня я сподіваюся, що їх дошию. Це потрібно доробити.
Так, в Ірини можна не лише в'язати, це може бути будь-яке рукоділля червоним кольором, тому що в самої Ірини, крім в'язання, в неї дуже багато дуже таких акуратних, гарних вишивок, вона вишиває сорочки. Ну, але то зайдете на її канал. Посилання на Ірину та інших учасників спільного проєкту «Моя веселка» я залишу в інфобоксі. Ну, а якщо не поміститься, то залишу в першому закріпленому коментарі, так як це не єдиний спільник, про який я вам розповідаю в цьому в'язовлозі. І четверта робота, яку я беру в цей спільник, це шкарпеточки з червоними полосочками, червоними смужечками. Тут я розпочала бордові, але якщо Іринка оголосила цей місяць червоним, то я добавлю ще червоні. Я от часом спостерігаю за людьми, і я от, ну, помітила в офісі солідний чоловік, все, нічого в його костюмі на це не натякає, а шкарпетки з бордовим і червоним. І це я вже помічаю кілька разів. Ну, видно, йому так комфортно. Саме тому, як кажуть, армія за суспільство, тому я вирішила і нашим котикам теж додати такі якісь яскраві смуги. І от якраз співпало. Тобто, можливо, в цій парі були б тільки бордові, але ні, будуть ще й червоні. Так, вони не будуть <laughs> червоними, я тут вив'язую тільки червоні смужки. Ну, але право Іринки щось мені зарахувати, щось не зарахувати. А для мене привід нав'язати червоного. Отож, в наступному підключенні побачите, як просуваються мої справи. Вітаю вас, друзі, в новому підключенні. І сьогодні в нас розпаковочка. Мені приїхала посилочка від пані Олени. Я сьогодні все правильно роблю, тобто відкриваю при вас відразу на камеру. Бачите, навіть стола не прибрала. Так, дивіться, яка вона гарнюсінька, ця посилочка. Ну, така миленька, така квіткова, як і сама пані Олена. Дивіться, як жіночно. От, тут наклеєчки.
Так, і дивимося. Це кремчик для рук, це чудово. Саме-саме мені потрібен. І бачите, в тон подаруночку. Так. Лічильник рядів. Лічильника рядів я не маю, ніколи їм не користувалася. Ну, думка така була, а от саме ну, от привід його випробувати. Дивіться, лампа на шию. Тут ще така масажна поверхня є цікава. Ну, шелестить, бо подарунки шелестять, розумієте ж. Це лампа. От, і цікаво, як нею користуватися. От лампу я собі дуже хотіла, але ну, то відклала, то не купила, то руки не дійшли. От про лампу я дійсно мріяла. Дуже дякую, пані Олено. І <laughs> упаковочка ось таких ниточок. Ви тільки гляньте, які вони гарнесенькі, які вони рожевесенькі. Перша думка ось така, що хто перший із знайомих народить дівчинку, то буде. Чому? Тому що це дитяча ниточка Газал Baby Cotton. Я з такою працювала, чудова ниточка. Ну, якщо довго лежатиме, то й собі можна щось зв'язати таке ніжненьке. Якщо хто з такою не працював, то я вам скажу, що це 60% бавовна і 40% акрил. Так, скільки тут? 100, господи, вибачте, 330 метрів на 100 грамів виходить. Моточки йдуть 50-грамові, ну, словом, дитяча, от така ніжненька ниточка. Дуже дякую пані Олені. Дуже для мене несподівано, що я стала обраницею. От, ну, правда, сумочок в мене було 3, ну, от, тому ймовірність більша. Ну, то таке. Дякую пані Олені, дякую всім учасникам цього спільника. І дякую всій українській в'язальній спільноті. В свій час ви мене дуже-дуже підтримали, коли мені ця підтримка потрібна була. Отже, я пішла творити з новими силами.
Хочу показати вам латаття ближче, але багато води, ну от наскільки підійшла.
Вітаю вас в заключному підключенні. Сьогодні п'ятниця і час показати свої просування в червоних проектах. Найменше просунулась в мене вишивка. Я вишила буквально одну квіточку. От, ось цю щодня знаходяться якісь інші нюанси, але хоча б потрошку просувається, і я сподіваюся, до кінця червня все-таки її дошити.
Було в мене розпочати ось таке сердечко, і я якось фоново під навчальну програму, де був вже відомий мені матеріал, вирішила дов'язати. І що? І я забула, що вона в'язана галочками, тобто я на це не подивилась і закінчила хрестиками. Вийшло не дуже, ну, але от привід я точно його нікому не подарую, причеплю собі. Йому під стать також <laughs> вийшло, і це не дуженько. Але нічого. Отже, червоне серденько — моя перша робота в спільнику "Моя веселка". Ще я вив'язувала червоні полосочки на шкарпетках. Так от, полосочки я дов'язала, а шкарпеточки ні. Тобто мене чекає закриття мисочка, я його розпочала, але, ну, трішки не встигла. А полосочки, як на мене, видалися досить таки цікаві. Тобто я перейшла від темніших до світліших. І ось ці вже червоні-червоні, що тут казати. І самою червоною із моїх червоних робіт це має бути червона сумка. В'яжу я її за майстер-класом Марини Осіпової і, ну що ж, роблю якісь дефекти, звичайно. Суть в тому, що є ще дефекти самої ниточки, ну хай там собі будуть. Що я вив'язала? Вив'язала денце і почала відв'язувати боковину. От. Розпускати я її вже встигла, таке вже було, ну, тому що Марина в'язала з іншої ниточки і сумочка рельєфна. Я думала, що я щось неправильно роблю, почала в'язати за одну дужку. Ні, це просто щільно і така ниточка. Я дуженько шукала таку товстеньку ниточку, щоб сумочка була не маленькою. Який вона має метраж, склад і так далі, мені невідомо. Це якась невідома ниточка, от, яку я взяла в своєї куми. Гачечок, яким я в'яжу, це гачечок номер 5. От, до речі, у Марини теж рекомендований гачечок номер 5, але, ну, лягає зовсім по-іншому. Я поспішила розпочати саме цей проєкт з червоною сумкою, тому що він мені потрібен дуженько завтра для роботи. Завтра день в'язання на публіці, тому я не просто хочу пов'язати на публіці, а хочу яскраво, помітно пов'язати на публіці. Вже я навіть була вирішила, що якщо сумка не виходитиме з цих ниточок, а просто візьму ці клубки от як декор з собою.
щоб з ними гарно сфотографуватися. Я не знаю, я хвилююсь, не знаю я, чи ще хтось прийде, ну, але то вже їхня справа. Я маю намір завтра піти на публіці в'язати. Запрошую і вас це зробити. Якщо ви хочете це зробити в компанії зі мною, то, будь ласка, я вас запрошую і чекатиму я вас в Малині в парку біля фонтану. Ну, якщо вже дуженько буде дощ, то піду в паркове кафе, але я сподіваюся, що погода передбачається не спекотна і суха. Отож, чекатиму на вас в парку, чекаю на вас в коментарях і сподіваюсь, в наступному в'язовлозі буде готова червона сумочка. До зустрічі!